Привіт усім! Сьогодні розглянемо чудову книгу для дітей «Бодьо вимовляє перші слова». Серія книг називається «Я граюся, я вчуся». І дійсно, це не просто цікава книга про день з життя хлопчика Бодьо, це цілий посібник для розвитку мовлення дитини. Почнемо з обгортки. Кожна сторінка зроблена з дуже міцного картону, тому їх легко перегортати і можна не хвилюватися, що вони надірвуться. Малюнки великі і на сторінці немає нічого зайвого. Окремі назви предметів винесено вниз. Можна пропрацювати їх назви, а також дії. П'є, наприклад, помішує, їсть, там далі стоїть, спить. Можна задавати дитині питання, чим займаються діти. Книга дуже інтерактивна, вона вимагає якби від дитини розуміння ситуації, мовлення. Взагалі історія дуже цікава і показує день життя хлопчика Бодя. А в кінці книги поданий словник з усіма словами, які зустрічалися в книзі. Взагалі ця книга написана доктором гуманітарних наук, логопединою та педагогинею раннього розвитку. Також книга схвалена мовознавцями та психологами. Я впевнена, що ця книга припала до душі багатьом матусям та їх діткам. І тут ціла серія, але ця книга предназначена для дітей саме від року до 2, але думаю, що трошки раніше можна також починати. Наприклад, моя дитина читає цю книгу з задоволенням. Бажаю всім гарного дня!